Вулиця Генерала Шаповала, Київ, будівництво комплексу Citizen, яке було дуже активно, активно пропоновано потенційним інвесторам та просувалося серед киян як один з найбільш масштабних комплексів забудови Солом'янського ландшафтного парку. Наразі ви можете бачити, як вже десятий місяць будівництво повністю зупинено. З березня дві тисячі двадцять другого року будівельна техніка не працює, а певно тут немає навіть охорони. Як ви бачите, все зачинено, все заростає. Все як було викопано здесь, тут, так все і залишилось на тому місці, ніякого просування процесу немає. А це до питання, чи варто вкладати а, гроші і інвестувати а, свої власні, власні кошти а, в будівництво а, потенційних великих житлових комплексів а, в зеленій зоні Києва, де, а, скоріш за все, буде великий супротив місцевого населення та київської громади проти такого будівництва. Будівництво зупинено. А також хочемо звернути увагу те, що навіщо забудовник повісив колючий дріт на заборі. А, незрозуміло, це якийсь секретний військовий об'єкт, чи може якимось а, будівельними дозволами чи архітектурними нормами дозволено тепер будівництво огороджувати колючим дротом у парку. Як ви бачите, все це уходить прямо в парк. Тут, от, бачите, вирубали дерева, коли розпочиналась спроба забудови. Все обнесено колючим дротом. Дуже цікаво дізнатися думку шановних депутатів Київської міської ради а, та інших уповноважених органів стосовно цього питання. Також, як і нема паспорту об'єкту будівництва. Тобто, що тут знаходиться, ніхто не знає.